Новий економний автомобіль. От порадьте мені, будь ласка, щось таке саме свіженьке, саме економне. Я багато катаюсь, і я, ну, не хочу часто автомобіль обслуговувати, але хочу комфорту. Друзі, Audi A6 C8, 2-літровий дизель. Чому саме ця конфігурація? Тому що вона, ну, просто реально безпроблемна. Безпроблемна. У нас вже є такі тачки з пробігом. Це 8 300 350, екологія на місці, форси на місці, розхід 5-6 солярки. І, ну, я не знаю, що може бути краще, друзі. Автомобіль заїхав до нас на планову заміну комплекта ГРМ, передивилися повністю технічний стан, нюансів не видно. От гляньте. Просто новий стан автомобіля. ГРМчик новий, натягувачі всі нові. О, також помпа нова. Помпа вже була з люфтом, людина досить вчасно заїхала. По основним моментам, можливо, на 200 тисячах бувають питання по впускному колектору, того що він тут дуже непростий, не такий він проблемний, як на попередніх. Все-таки вони багато нюансів тут пофіксили. Екологія теж не геморойна, турбо, ну, нормально надійна, того я вважаю, що це буде по комфорту і по економності просто топ.